До новорічно-різдвяних свят в соціально-психологічному реабілітаційному центрі для дітей "Віри, Надії, Любові" відбувся ранок під назвою «Новорічні пригоди». Для дітей було організовано програму з танцями, хороводами. Також бажаючі мали можливість розповісти вірші та заспівати святкові пісні. Хорошого настрою та відчуття свята дарували малечі казкові герої. А саму виставу підготували працівники міської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького. В ці передноворічні дні особливу увагу міська влада приділяє дітям, які позбавлені батьківського піклування. Цього дня міський голова особисто завітав до центру та привітав його вихованців.
Прийшли сьогодні такою, таким гарним колективом привітати вас з прошедшим святом Святого Миколая, з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Це вже добра традиція саме вас вітати подарунками, солодкими подарунками. Ми знаємо, що тут створені всі гарні умови. Хочемо, щоб дітки були обогріті до цього свята, щоб відчули про себе турботу, в першу чергу, щоб знали, що дорослі турбуються про діток, щоб було гарне дитинство. І ми віримо, що у вас все буде добре, завдячуючи дорослим, всьому персоналу, який вас виховує, який готує, який прибирає, який за вами дивиться, що у вас все буде добре. Тому ми щиро вас вітаємо з Новим роком, який наступає, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб Дід Мороз все робив, що ви хочете, всі ваші забаганки, які ви собі придумаєте.
По завершенню свята усі хлопчики і дівчатка отримали новорічні подарунки від міського голови та Діда Мороза. Аби віддячити дорогим гостям, вихованці центру розказували вірші, танцювали та співали.
Завжди прийде таємно, тиха нічка на дворі, поспішає недаремно, що відвідати усі. І приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок ясним снігом всі доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай, Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Даруйте своє тепло дітям, і тоді світ стане набагато добрішим та наповненим дитячим сміхом і радістю.